Доброго дня всім підписникам Безнадійного фермера. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як один із варіантів, як робиться вино. Як робиться вино. В даному випадку ми з вами будемо робити біле вино з білого винограду муската. У кожного є свої рецепти. Я хочу вам показати свій рецепт, як роблю я, як все проходить, весь цей процес. Починаємо ми з того, що у нас дозріває білі грона винограда. Треба дочекатися до того, щоб виноград дуже добре дозрів, щоб набрав цукор, щоб ягодки були вже такі аж більш жовтенькі. Тоді менше буде нам потрібно класти цукру. От. І ми його зрізаємо і складаємо в ящичок. <clears throat> Почнемо збирання винограда. Гронки в цьому році гарні, великі, і виноград дуже солодкий. Ну, що ми робимо? Перше, ми зібрали врожай нашого винограду у ящички. От. Попадається у нас, звичайно, десь бубочка і поганенька. Ну, ми будемо намагатись вибирати гарні. Нам потрібно, мити його не потрібно, ми не миємо виноград, тому що тут все ж дріжджі на ньому, вони повинні бродити. Ми відділяємо все це от від гронки. Я взяв бетончик. У бетончику у мене ось така от мезга. Ми сюди все скидуємо. От, і це все відділяємо, щоб потім все це перекалапуцати. Ми не будемо давити руками. Це дуже довго, важка дуже праця. Трошки далі я вам покажу, чим це все робиться. Дуже цікава така виходить робота. Так, ну, от такий етап.
Поехали.
Ну, далі ми робимо слідучу роботу. У нас підготовлена мезга. Ось. Ми назбирали цілий бетон. От, вона у нас не мита, тому що на цих бубочках знаходяться дріжджі. Якщо ми будемо мити, воно не буде бродити. Виноград ми не миємо. От, щоб вручну довго не давити, ми це будемо робити ось звичайну дріль і ось така Перемішувач такий, чи як він там правильно називається. От. Вставили, я купив спеціально, щоб він був длина подовше, тому що щоб у бідон <clears throat> вистачало, бо є, продаються маленькі, вони для того, щоб у мисці ковирятись. Ось. І це все робиться, вставляємо дуже швидко. Все це переробляється на вино. Після того, як це у нас вже все переб'ється, сік буде готовий, тут роботи на 2 хвилини все це, щоб переробити. Після того ми додаємо пів кружки цукру, щоб воно краще бродило. Накриваємо, щоб мушкарня не лізла, і воно буде у нас все це <clears throat> бродити 3 дні. Все це. Кожен день можна двічі на день підходити дерев'яною палкою, перемішувати, там буде шапка підніматися. Шапку ми перемішуємо, щоб воно не закисало, щоб потім не було кисле вино. <clears throat> Воно буде гарно все переброжуватись. І вже на третій день ми можемо все це потім знімати. І в подальшому відео ви побачите, як все це на пресі віджимається, всі ці жмих, і що ми будемо робити далі з цим соком. Так, слідуючий етап у нас: ми витягуємо сусло ось з бідону, те, що у нас було перекалапуцано. І це все до пресу. Ось тут через такий ціділочок у відерце ми все це сік зливаємо. Потім, коли прес повний набереться, ми будемо віджимати все це. Так, у нас є така ось шайба. Шайбу ставимо і будемо віджимати. <clears throat> Коли це добряче все відіжмемо, ось тоді, щоб вино було смачненьке, солоденьке, я додаю на 7-8 літрів соку, додаю кілограм цукру. Це перший раз. Перший раз я додаю. Потім ще, коли я знімлю засадку, я буду ще додавати. Тоді вино буде не сухе, а солоденьке, дуже смачне. От, ну, таким чином, такий етап ми ще проходимо.
Так, ну, шановні винороби, отак от, коли вже все зроблено, основні роботи, перемелено, проціжено. Ось, і ставиться, <clears throat> можна під перчатку ставити, а можна ставити от з такими кришечками. В цьому році я придбав, попробувати, я завжди під перчатку ставив. Він це так от робиться. Броди. Ну, я, звичайно, позначаю, якого <clears throat> числа я поставив, щоб дивитися, скільки воно буде бродити. От, кімната потрібна було, щоб тут було не холодно, щоб було тепленько. Це так кладовочка у мене така для цих овочів. Тут я складаю такі речі. І тут, щоб бо в хаті воно, якщо ставити бродити, то воно буде якийсь запах виходити, там, чи брашки, чи ще чогось, то краще це робити у таких ось. Наприклад, у мене тут 10-літрові бутильки. Можна 20-літровий, можна у баклажках. Кажуть, що не можна у пластику, можна і у пластику. Ось я вам покажу. Це воно зараз <clears throat> початкова стадія бродіння. Потім от є така стадія, ось у мене у пластиковій 6-літровій бутильці стоїть під перчаткою. То тут уже, от бачите, світліше йде, вже осадочок з'являється ось тут. Потім ми будемо знімати з осадку, очищати, додати цукорочок. І ось уже в такому стані, вже більш очищене, вже колір з'являється, більше осадку в нього. От, колір з'являється кращий. От, це я робив там експериментальні такі вина, бо в мене різних сортів винограду, я потрошки робив трохи того, трохи того, щоб так на це і було. Ось. Ну, так оце все робиться і виглядає. Ось тут, бачите, шлангочка заходить у водичку, воно булькає. І повітря туди не попадає, і вино не буде перекисати. Саме головне. Бо якщо буде туди попадати повітря, вино скисне. От. В цьому плані тут воно краще, така штукензія. Звичайно, перчатка теж непогано, ми дивимось, але ж коли вона впадає, то все одно повітря може через отвори якісь заходити сюди. От, то тут вже такий. Ну, але ж завжди виходить смачне вино. Працюємо.